Вуличної торгівлі, ведення незаконного будівництва, незаконного захоплення території, утворення несанкціонованих сміттєзвалищ, руйнування об'єктів благоустрою міста, що як наслідок створює незручності для більшості мешканців Дрогобича. Що в нас таке є? Ми, у нас е, завжди ми чуємо, що Дрогобич розцвітає і практично чуть ли не на краще місто. Але, проаналізувавши, я розумію, що ми передаємо повноваження, які дублюються виконавчим комітетом Дрогобицької міської ради.
Єнакієве.
У нас є відділи, які окремо, безпосередньо відповідають за дані напрямки. Стоїть питання, навіщо нам тоді створювати ще якогось поліцейського над іншим поліцейським? І знову ж таки, у нас є поліція в Дрогобичі, яка формується, яка перетворилася з міліції, які дають повноваження кращі, яких вибирають туди з найкращих людей. А як виберуть сюди муніципальну варту? Кого будуть набирати? Які відпові... Як відповідальність буде визначатися перед, перед громадою міста Дрогобича?
Атошники не атовці.
Хто буде брати в них довідки від психіатрів?